Сьогодні на гуртку петриківського розпису ми малюємо осіннє листя перехідним мазочком. Для цього нам потрібна фарба, пензлик і олівчик, вода і ганчірочка. Малюємо. Малюємо зараз листочок. Спочатку малюємо лінію і форму листочка. Листочки бувають різні, тому листочки можна і профантазувати. Що таке перехідний мазок? Ми беремо один колір і вмочаємо любий, який вам подобається. В даному випадку це зелений. Кладу руку і малюю перехідний мазочок. Ось так. Потім будую мазочками листочок. Можу вмочити в червоний колір і далі продовжую. Дотягую мазочки до середини листочка. Можу мочити навіть у синій. Коли протягну, у нас виходить чарівний листочок. Іншу сторону листочка ми малюємо так само. В даному випадку я вмочаю тільки в червоний. Можу вмочити і в жовтий, коли листочок стає осінній. Можна побудувати ще перехідний мазочок і листочок, який має форму без носика. Набираю на пензлик добре багато жовтої фарби, щоб мазочок протягнувся і зійшов в одну цяточку. Ось корінчики. Листочок ще можна намалювати і пальчиком. Витираю, домальовую корінчик. Пальчиками можна так малювати, прикрасимо нашу роботу ягідками горобини. Перевертаю кінчик, малюю носики ягідок і хвостик. На слідуючому році ми научимося малювати виноград і калину.